Вітаємо! В даному відео розглянемо, як лікарю ПМД виписувати електронні рецепти по програмі «Опіоїдні анальгетики». Для початку нам необхідно або створити прийом, або скористатися вже створеним прийомом. Для прикладу, здійснимо пошук пацієнта та створимо прийом. Обираємо карту пацієнта, амбулаторні епізоди. Та якщо у нас вже є створений епізод, ми можемо додати до нього взаємодію або створимо новий епізод. Задаємо назву епізоду. Назвою епізоду може бути або діагноз, або власна назва. Тип епізоду, якщо є необхідно, можемо його змінити та змінити дату початку епізоду. Натискаємо «Створити». Коли ми створили епізод, зафіксуємо візит пацієнта створенням взаємодії. Заповнимо мінімальні необхідні поля, які нам потрібні для того, щоб створити взаємодію. Оберемо дії, причини звернення, пріоритет та додамо діагноз. Обираємо новий та вказуємо діагноз, який нам потрібен. Також можна додати ще декілька діагнозів. Після того, як ми внесли мінімально необхідні дані для створення взаємодії, натискаємо «Зберегти» та підписуємо взаємодію. Після підписання взаємодії можемо зразу в меню створити план лікування та обираємо категорію плану лікування, яка відповідає основному діагнозу пацієнта, та можемо дати назву. Обираємо «Створити».
Після успішного підписання даних пацієнту прийде сповіщення у вигляді СМС із номером плану лікування. Закриваємо дане модальне вікно. Та тепер нам необхідно отримати доступ до даного плану лікування. Отож, в діях необхідно натиснути «Отримати дозвіл на планування активностей», що у вас є доступ, та пацієнту прийде СМС-сповіщення із кодом, який необхідно внести. Після того, як ми отримали доступ до плану лікування, в діях обираємо «Створити активність» та обираємо тип призначення «Електронний рецепт». Необхідну нам програму для того, щоб виписати опіоїдні анальгетики, та обираємо медичний препарат, який нам необхідний. Також вказується очікуваний результат, денна норма, кількість запропонована, яка є таблетована. Якщо є необхідно, ви можете вказати власну кількість, ввівши цифри та обрати значення. Та запланований термін, відколи пацієнт буде приймати дані препарати. Після заповнення необхідних даних обираємо «Створити активність» та підписуємо дані. Коли дані будуть підписані, можемо закрити дане модальне вікно. Нас система перенаправить на всі активності, які є в даному плані лікування. Є запланована кількість, ми бачимо 300. І в діях при перевірці статусу на eHealth ми побачимо доступну кількість, яку ми можемо виписувати рецепт. Тепер в діях обираємо «Виписати рецепт з даного призначення». При виписуванні даного рецепту, де є медична програма, переглянути деталі, ви можете детальніше ознайомитися із даною програмою та які є критерії для того, щоб виписувати дані рецепти, по яких основних діагнозах відбувається виписка даних рецептів лікарем первинної ланки, терміни та додаткові умови. Тепер перейдемо до створення самого рецепту. Обираємо термін лікування.
добову дозу, разову дозу. В способі застосування ми можемо додатково дописати ті дані, які лікар вважає за необхідними до рецепту, та натискаємо «Створити». Підтверджуємо, що пацієнту належить даний номер телефону, на якого прийде рецепт та код погашення. Та тепер нам необхідно підписати заявку. Рецепт пацієнту створено. Обравши меню та перейшовши в рецепти, пошук по рецептах, ви зможете побачити виписаний вам рецепт та, якщо необхідно, в діях видрукувати пам'ятку пацієнту, де буде зазначено, що це за препарат, дозування та умови надання даного рецепту. Щоб потім продовжити виписування препаратів, ви можете знайти план лікування пацієнта або у внутрішній статистиці, де є розділ «План лікування», або через пошук пацієнта, або якщо ви користуєтесь графіком, то у візитах. Та коли завершиться дана активність, то при перегляду списку активностей, обравши ту активність, яка вас цікавить, в діях натиснути «Перевірити статус на eHealth», та ви будете бачити, яка є запланована кількість та скільки ще є доступно для виписування даного препарату. Якщо дана активність завершиться, кількість дійде до нуля, вам необхідно буде завершити дану активність та створити нову.